Ми на сьогодні привезли вже є п'ять фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода. Е, і також три фури ще доїжджає, це молочна продукція, це продукти. І на наступний тиждень ми передаємо ще одну фуру медикаментів, які вже сьогодні практично майже е, доїжджають сюди. І величезне дякую нашим херсонцям за незламність, а Ярославу за впевнену роботу.
Ми чекаємо на ці конвої, вони приходять кожного дня. Сьогодні прибули ви, ми вам дуже-дуже раді, бо все це одразу доставляється нашим людям. Ми обладнали вже тринадцять пунктів видачі. Всі люди, які знаходяться на деокупованій території, за завданням президента, повинні отримати відповідну допомогу. Ми на цьому сконцентровані, працюємо і з вашою допомогою ми, я сподіваюся, зробимо це набагато скоріше.
Все буде Україна!
Дякую, все буде Україна.